У ціновій категорії до п'ятнадцяти тисяч гривень можна знайти пристрої з хорошою продуктивністю, непоганою оптикою і стильним дизайном. Три гідні варіанти представлені нижче. Motorola Edge п'ятдесят Fusion тринадцять тисяч п'ятсот гривень, тонкий і легкий смартфон з екраном P O L E D шість цілих сім десятих дюймів, сто сорок герц, шістнадцять сот ніт, чип-системою Snapdragon сім S Gen два і солідною оперативкою на дванадцять гігабайт. Камера на п'ятдесят мегапікселів і тринадцять мегапікселів і швидка зарядка шістдесят вісім ват роблять апарат хорошим вибором. Захист від води за стандартом І П шістдесят вісім є ще одним вагомим аргументом на користь цієї моделі. Realme тринадцять плюс п'ять G чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень має тонкий сім цілих шість десятих міліметра корпус, екран AMOLED шість цілих шістдесят сім дюймів на сто двадцять герц, медіатековський чипсет Dimensity сім тисяч триста E і оперативку на дванадцять гігабайт. Оптика виділяється основним модулем на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією. Серед переваг зарядка вісімдесят ват, яка дає змогу швидко поповнити акумулятор. Захист від води витримано за стандартом І П шістдесят п'ять. Infinix G T двадцять Pro чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Смартфон з екраном шість дюймів сімдесят вісім сотих на сто сорок герц, процесором Dimensity вісім тисяч дев'ятсот Ultimate і оперативкою дванадцять гігабайт. Камера з сто вісім мегапіксельним модулем виділяється на тлі інших у цьому ціновому сегменті. Швидка зарядка сорок п'ять ват і захист від води за протоколом І П п'ятдесят чотири роблять апарат вельми цікавим варіантом. Кожна з перерахованих вище моделей може похвалитися гідною продуктивністю, стильним дизайном та відмінною функціональністю.